Члени окружних та дільничих виборчих комісій до проведення виборів не готові. У них навіть немає примірників закону України про вибори та інструкцій, як правильно вести діловодство. За таких умов, переконують представники Комітету виборців України, без технічних порушень день виборів не пройде. Хоча на прямі фальсифікації громадські активісти очікують безпосередньо під час передачі даних про результати голосування.
В окружній виборчій комісії, в кабінеті, де відбуватиметься передача з серверу на сервер Центральної виборчої комісії оперативна інформація про голосування і про підрахунок голосів, має право перебувати відповідний адміністратор, тобто комп'ютерник, можна так сказати. Далі має там право перебувати голова комісії і інший член комісії, визначений там комісією. Все, офіційним спостерігачам туди зась. Що це означає? А це означає, що протокол може бути насправді і результати одні, а в ЦВК можуть піти результати зовсім інші.
Не менш стурбовані громадські активісти появою чорного піару у Рівному та в Дубному.
В місті Дубно наші активісти зафіксували от таку от листівку, бюлетень, як я називаю, який допоможе підкаже, якому так само були провокації. При цьому тут використалися логотипи руху «Чесно» і руху «Відсіч», які до цього, в принципі, не мають жодного відношення.
Представники КВУ закликають кандидатів і партії утриматись від брудних технологій і надалі бути чесними і до опонентів, і до виборців. Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.